Мене звати отець Діонісій. Я вивчив мову жестів у дорослому віці, аби проводити службу для нечуючих людей. А ще я вчу дітей пісень жестовою мовою.
Коли ти починаєш спілкуватися на жестовій мові, це перед тобою відкривається цілий світ. Ти починаєш розуміти їхні якісь правила, їхні переживання. Вони настільки вдячні, настільки там готові до спілкування, що це дуже приємно. Якась стіна стоїть між, між нечуючими людьми, які приходять до церкви і не можуть нічого зрозуміти. До мене е, прийшла е, думка така, що добре би було допомогти таким людям більше пізнати Бога. Коли ми в перший раз зібрали нечуючих людей тут в Ужгороді, ми переводили для них коротеньку молитву, молебень. Вони приходили, молилися на жестовій мові, і це просто потрібно було бачити ці їхні сльози на очах, ці емоції. Люди, видно, що дійсно потребують цього. Вони хочуть трошки зрозуміти богослужіння, що там взагалі відбувається, не просто постояти у тишині.
Я не чую, але жести і міміка мені дуже допомагають. Діонісій нам добре перекладає. І жести, і мова у нього чудові. Наші зустрічі завжди приємні та дуже важливі для нас.
Спочатку я вчився по інтернету, переглядаючи відеоуроки. Потім через деякий час почав цікавитися, чи правильно я вчу, почав цікавитися людей, які цим займаються. Сама велика практика і саме велике навчання – це, звісно, спілкування з носіями мови. Це великий, насправді, труд. Йду по дорозі і показую ці букви, жести, от дивлюся, там трава, дерево, все собі показую. Ну, типу, руку тримаю знизу, люди проходять, вони це <laughs> не, не помічають. Але набираюся так практики. Це як почерк у письмі. Коли ви починаєте писати, ви малюєте букви, і вони спочатку взагалі не получаються, ви малюєте якісь палочки, потім малюєте кривульки, криві букви, і потім з часом воно <clears throat> випрацьовується. Така на мозок нагрузка, але водночас воно і розвиває інтелект людини. Мені запам'ятався один випадок, який е, мене просто поразив. До мене е, підійшли е, нечуючі люди І я говорив з другими поруч, то вони мене питають: ти глухий? <laughs> Якщо б це було в звичайному житті, людина могла б обідитися. Але <clears throat> це самий такий чудовий комплімент для мене, тому що в жестовій мові, як і всіх мовах, напевно, є щось таке, як певний акцент. І коли приходиш до носіїв мови, вони тобі кажуть, що <laughs> ти наш. Я дякую, мене навчай, веди небесний край. Це робота з дітьми – це радість, це ніколи нічого не замінить, це чисте дитяче серце і радість, коли дитина, вона не лукава, вона підходить там, обніме і не може нічого приховати ці емоції.
Наша організація, громадська організація, займається дітьми-сиротами та дітьми, позбавленими батьківського піклування. Займаємося тут хореографія, вокал, комп'ютерна грамота. І в тому числі изучають діти мову жестів. Вони дуже люблять, коли приїжджає отець Діонісій, з ними займається, їм інтересно. А я рада.
Ліву ручку тримаєте ось так, ліву ручку, так, а і цю зверху ось так складаєте до цієї, свій.
Ми тепер недавно були на фестивалі в Чехії, де діти заробили дуже велику увагу від слухачів, від гостей, тим, що вони виконували пісню жестами. І всі були здивовані, що це діти не чуючі? Ні, це наші діти, вони чують, розмовляють.
Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні?
Ми не, не передаємо дослівно пісню, ми завжди стараємося донести зміст. В жестовій мові так само, як у всіх других мовах є слова синоніми, омоніми, антоніми. Тобто треба підбирати певні слова, щоб саме донести зміст до людей, щоб вони зрозуміли зміст самої пісні. Бо ну, бувають такі випадки, якщо дослівно перекладати, то людина не зрозуміє. Популяризація жестової мови, але це якась, може, і не головна мета. Напевно, для мене це би було головною метою, якщо б нечуючі люди побачили цю пісню і відчули, що заради них також стараються, також вчать їхню мову, і вони це дуже сильно цінять.
Сьогодні жити спішити, кохати Треба спішити на цій землі, гляди ж не проспи.